В яблучко на межі Херсонщини та окупованого Криму рясна бавовна на мостах, якими користуються рашисти, зокрема на Чонгарському. Біжи, Женя, біжи! Пригожин в шоці через просування З С У.
Россия проснется в какой-то день и выяснит о том, что уже и Крым передан украинцам.
Шпигун, вийди геть. Спецслужби Великобританії перевіряють своїх науковців щодо можливої співпраці з Іраном. Газогін не дружба. Покажемо відео, як виглядає зруйнована ділянка Північного потоку два. До буцигарні за фалоімітатори. Як українські хакери одного нарваного рашиста перед його ж спецслужбами підставили. Привіт! Це «Україна сьогодні». Я Богдан Лазука. Далі про головні новини, важливі для кожного українця. Поїхали! Міст до Криму цієї ночі обстріляли. Ймовірно, використовувались далекобійні ракети «Шторм Шедоу». Щоправда, дісталося шляхопроводу не з боку Росії, а з території материкової України. Мости, що з'єднують півострів з Херсонською областю в районі Чонгару, місцями перетворилися на решето. У відповідь рашисти уже пообіцяли нанести удари по Молдові та Одесі.
Координаты мостов в Одесской области, в молдавских Джурджулештах, которые были в составе Украины, но переданы на Дунае для режимом Ющенко в свое время еще. Все эти координаты известны. Поэтому будет скоро ответ очень серьезный.
Окупаційна влада встигла заявити, що руйнування мостів з Криму ні на що не вплинуть, але проїзд шляхопроводами все ж закрили. За інформацією з пабліків, авто зараз направляють або через Кримський міст, або через Армянськ. Тож очевидно, що постачання окупантам зі сторони Криму все ж зменшиться. Ну і про інші успіхи сил оборони розпитаємо нашого військового оглядача Володимира Карабана. Він вже з нами на зв'язку. Тож, Володя, привіт! Тобі слово.
Богдане, привіт! Дійсно, успіхів вистачає і на фронті, зокрема в знищенні окупантів. Понад шістсот п'ятдесят рашистів вже ніколи не візьмуть в руки зброю, бо полягли в українському чорноземі. Також нашим бійцям вдалося знищити сім танків ворога, один гвинтокрил Мі двадцять чотири, дванадцять броньовиків, понад двадцять артилерійських систем, більше десятка автівок, кілька систем залпового вогню та один засіб П П О. Ну і повним ходом іде знищення складів окупантів. Зокрема, підтверджено ураження бази техніки біля села Василівка. На території знаходилося півтора десятки одиниць техніки і близько півсотні окупантів. Згідно з інформацією розвідки, після вибухів жодне авто не виїхало, а серед рашистів майже ніхто не вижив.
Підтверджено влучання і в скупчення техніки біля Пологів на території колишньої військової частини, а також на базі відпочинку «Троянда» в селі Азовське. Все це підготовка до головного удару Зе Се У в рамках контрнаступу, переконані в Інституті вивчення війни. На думку аналітиків, Україна зараз виснажує противника і знищує його логістику та запаси. А робити висновки про занадто повільне просування сил оборони, на думку експертів, зарано.
Ті задачі, які перед військовими ставляться, вони виконують. І поступовий рух по всіх напрямках, по яких почався наступ, відбувається. Але, безумовно, що головний удар ще попереду.
Не так стримано на українські успіхи реагує колишній путінський кашевар Євгеній Пригожин. Ватажок вагнерівців, звичайно, неофіційне джерело інформації, але його істерика заслуговує окремої уваги.
У нас Пятихатки под противником, северная часть Работина под противником, Урожайная под противником. И это говорит о том, что отданы противнику огромные куски. Дальше, над Токмаком в селе Садовом находится противник, и дай бог, если это какая-то одиночная группа, пятьдесят-сто человек. Но никакого контроля нет, вооружения нет, боеприпасов нет.
Не забув любитель кувалдінга описати і найближчі перспективи своїх поплічників в Україні.
Противник идет в сторону Молочного лимана. Если он выйдет на Молочный лиман, то большинство территорий, которые были захвачены во время так называемого СВО, будут возвращены противнику. Противник начинает форсировать Днепр. С Голой пристани уже появляются сначала первые Д Р Г, а с сегодняшнего дня и регулярные войска. И все это полностью скрывается от всех. Россия проснется в какой-то день и выяснит о том, что уже и Крым передан украинцам.
І такі прогнози цілком реальні, враховуючи те, що російські війська вже не в змозі навіть нормально провести ротацію підрозділів. Приміром, в районі Бахмуту під час заміни побитої тридцять першої бригади В Д В свіженькими десантниками вісімдесят третьої штурмової бригади сталася несподівана бавовна. В результаті новоприбулі одразу відправились на лікування.
Количество раненых и убитых было такое, что пришлось вызывать вертолеты для эвакуации раненых. Раненых Рашистских десантников вертолетами эвакуировали в Ростов-на-Дону. Оттуда за неимением мест на грузовиках вывезли в Новочеркасск.
А от серед українських гвинтокрилів планується суттєве поповнення. Прем'єр-міністр Латвії Кріш'яніс Каріньйош анонсував, що Ріга віддасть Україні всі свої гвинтокрили. Останні з них зараз проводяться до ладу і невдовзі всю партію передадуть на озброєння Зе Се У. Тож, ймовірно, головний удар контрнаступу ще й буде підкріплений з повітря латвійською авіацією. Ну і на цьому у мене все, Богдане.
Дякую тобі, до зустрічі. А Росія, ймовірно, готує терористичний акт на Запорізькій атомній електростанції, який може призвести до викиду радіації. Про це під час екстреного відеозвернення заявив президент України Володимир Зеленський після доповіді Служби безпеки України та української розвідки.
Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього. На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру. Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам.
Далі Катя Колган розповість про події останньої доби в Україні. Привіт, Катю, тобі слово.
Вітаю, Богдане. Ранок для мешканців лівого берега Києва розпочався сьогодні ще задовго до світанку через потужний вибух, що прогремів о пів на четверту ранку у Дніпровському районі столиці. Повітряна тривога закінчилась годину тому, а отже звук вибуху застав більшість в ліжках. Однак цього разу це не наслідок російської ракети. Причиною попередньо назвали витік газу. На місці одразу спалахнула масштабна пожежа, люди намагалися врятуватися, однак вдалося не усім. Це кадри перших хвилин трагедії. Чоловік відчайдушно благав про допомогу, і хоч рятувальники швидко прибули, їх роботі заважали припарковані всюди автомобілі.
Отключили тревогу, мы, ля- ну, как я уснула, и взрыв, все на меня посыпалось. Я схватила быстренько детей, и мы пытались выйти. Прибежал какой-то парень, э, босиком забрал моего одного ребенка, а я второго. Э, дверь вырвала вовнутрь, и мы смогли выйти. Слышала только крики «помогите, помогите». И э, соседка, которая напротив меня, не могла открыть дверь.
Відомо про щонайменше двох людей, які стали жертвами інциденту. Ще п'ятеро постраждали. Співробітникам Де Ес Ен Ес вдалося врятувати двадцять осіб.
Там двухкомнатная, они за стенкой трехкомнатная.
Ну, удивительно, как меня не пробило. Ну, пробило все, но как-то остался я, по крайней мере, живой. Просто хлопок такой, все в пылюке, в грязи, такой, что хай бог милует. Ну, там люди начали кричать, помогать начали, там, кого подняли из- из-под плиты, там соседа моего одного и второго с женой вместе. А лифт оборвало, внизу валяются двери. Да вообще ничего, ну, входные двери железные мои, их нет просто, я вообще не знаю, где они. Куда они вылетели. Да все повылетало.
Однак наслідки атаки росіян цієї ночі не менш масштабні. Росіяни атакували відразу декілька регіонів України. Вибухи чули у Харкові, Одесі, Кременчуці. Ось яка вирва залишилася після ракетного удару по Криворізькому району на Дніпропетровщині. Повітряний штурм цієї ночі наших міст був комбінований, кажуть у командуванні повітряних сил України. Юрій Ігнат припускає, ймовірно, на Україну летіли кинджали.
Це були і шахеди, і був зліт ем, літаків Ту двадцять два М три, про що ми повідомляли раніше у телеграм-каналі з Азовського моря. Були пуски ракет, а також, імовірно, були, були застосування також із Міг тридцять один. Зараз інформація уточнюється.
Через постійні ворожі обстріли українці знову ризикують залишатися без світла на деякий час. Так, в різних районах столиці знеструмленими були сто тисяч споживачів. В Міненерго кажуть, існують і приховані пошкодження, що дають про себе знати інколи через тривалий час після обстрілів. Ось такі новини. Богдане.
Дякую тобі, Катю. А тим часом влада країни чотириста чотири, себто Російської Федерації, всерйоз збирається на законодавчому рівні примусити виробників додавати в метанол хімікати, які б викликали блювоту. Тобто це ж яких страшних масштабів у них там за поребриком досягло пияцтво, алкоголізм та смерті через вживання метилового спирту, якщо в Совєті Федерації розглядають такий варіант вирішення проблеми. Про інші новини країни непереможного алкоголізму та імперських замашок ми дізнаємося у нашої Олі Максимової. Привіт! Розповідай!
Привіт, Богдане. В країні-агресорці розпочали чергове судилище. До ростовської зали суду привезли трьох учасників підрозділу «Ведмеді» – Миколу Принца, Андрія Федорчука та Святослава Шевченка. Їм росіяни інкримінують вже стандартно тероризм та спроби захоплення влади. Українським захисникам загрожує від п'ятнадцяти років за російськими ґратами або довічне ув'язнення. Нагадаю, підрозділ «Ведмеді» від початку був добровольчим формуванням, а після повномасштабного вторгнення Росії офіційно перейшов до Нацгвардії у складі Азову. Після наказу «Ведмеді», як і інші оборонці Азовсталі, вийшли у полон, де стали буквально зірками російської пропаганди. Це для них будували клітки у Маріупольському драмтеатрі.
Загалом росіяни судять дев'ятьох учасників групи «Ведмеді», але раніше шість осіб повернулися до України в рамках обміну полоненими. Суд над трьома, які досі лишаються бранцями Росії, перенесли на перше серпня. Тоді очікується, що російський прокурор зачитає обвинувачувальний акт. Дев'ять років колонії отримав мешканець Нижнього Новгорода, науковець, який працював на оборонному підприємстві і начебто збирав секретну інформацію не просто на користь України, а ще й США та Великобританії. Ось як коментують у прес-службі Нижньогородської Еф Ес Бе.
Он щепетильно готовился к государственной измене, занимался приспособлением средств и созданием условий для совершения преступления, собирал и хранил в целях передачи представителям иностранных государств совершенно секретные сведения о новейших научных разработках. На последнем этапе он общался с представителями иностранных спецслужб для того, чтобы заинтересовать их информацией, которую ему удалось собрать, а также обсудить размер денежного вознаграждения. После изъятия у него совершенно секретных сведений, которые он собирался передать представителям иностранных спецслужб, продолжительное время он не признавал свою вину. Однако, после ознакомления с отдельными материалами, собранными сотрудниками У Ф С Б России по Нижегородской области в ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий, он признал свою вину и сотрудничал со следствием.
Уявляю, як російські еф ес бешники ознайомлювали з матеріалами справи, що науковець почав сотрудничать. І чекаємо на откровення рашиста Міші Лучина, за якого взялась еф ес бе. Нагадаю, це росіянин, який приїхав воювати в так звану Де Ен Ер та зібрав двадцять п'ять тисяч доларів на покупку дронів з Аліекспрес, але хакери трішки поламали плани Лучина і спустили всю суму на вібратори. Тепер Лучина, за даними розвідувальної спільноти «Інформнапалм», звинувачують у порушенні режиму секретності та дискредитації російських армійців. Але тепер росіянам не варто боятись отримати строк, тому що вийти з в'язниці тепер можна буде не лише за допомогою Пригожина, а на цілком законних підставах через контракт з Міноборони. Рада Федерації дала добро.
Предлагается расширить базу комплектования вооруженных сил Российской Федерации в период мобилизации, в период военного положения и в военное время, в том числе за счет поступления на военную службу по контракту граждан, признанных ограниченно годными к военной службе по состоянию здоровья, и граждан, имеющих судимость, за исключением имеющих судимость за совершение ряда тяжких и особо тяжких преступлений.
Уявляю, як радісно цю новину зустріли кадрові військові. До речі, Путін напередодні зустрічався з випускниками військових ве ен зе. Ось це відео. З нього вже встигли посміятись, тому що російський диктатор відзвітував, що його армія під час українського наступу знищила просто нереальну кількість танків і бронетехніки.
Зверніть увагу на вирази обличчя випускників і на завершення трішки крінжу. Це вірш, який Путіну зачитав російський пілот під час зустрічі.
Бомбера с боевого курса не свернуть. И это не пустой звук, это правда. А в чем же выражение такого суть? А в том, что выполнить задачу – это главное.
Не надто ці слова в'яжуться зі словами російських пілотів, які знищували українські міста і потім в полоні казали, що не розуміли, куди цілять. Такі справи, Богдане.
Дякую, Олю. І вже готовий приєднатися до нас міжнародний оглядач Олексій Фролов з порцією новин з усього світу. Привіт! Ти в ефірі.
Богдан, мої вітання. Насамперед про неочікуваний поворот у без перебільшення найгучнішому скандалі останніх років щодо зливу росіянам американських секретних даних. Головний фігурант справи – двадцятиоднорічний строковик повітряних сил С Ш А, що виклав до мережі цілу кипу секретних документів, що стосуються можливого українського контрнаступу, різко змінив власні свідчення та більше не вважає себе винним по жодному з обвинувачень. За словами адвоката Джека Тейшейри, загроза для С Ш А через витік інформації була занадто перебільшена. До того ж, обвинувачений не очікував поширення опублікованих ним секретних даних в інтернеті. На думку захисту, це й дає хлопцю право вважати себе безневинним. Відтак, увійшовши до зали суду, Тейшейра навіть посміхався. Однак, якщо американська Феміда визнає двадцятиоднорічного військовослужбовця винним, хлопчині буде вже не до сміху, адже на нього чекатиме довічне ув'язнення. Непереливки може згодом стати й фігурантом іншого гучного скандалу, на цей раз у Великій Британії. Там прискіпливо перевіряють можливу співпрацю своїх науковців з Іраном задля виготовлення дронів камікадзе. Мова йде про спільні дослідження, які б могли б збільшити висоту, швидкість і дальність польоту тегеранських дронів. Ситуацію вже взяв на особистий контроль прем'єр-міністр Британії.
Лондон серйозно сприймає всі звинувачення в порушенні експортного контролю. Ми не погодимося на співпрацю, яка ставить під загрозу нашу національну безпеку.
Про загрозу національній безпеці заговорили сьогодні і у Канаді. Тамтешні спецслужби вважають, що пов'язані з Росією хакери можуть здійснити кібератаку на нафтогазовий сектор країни. А все через підтримку Канадою України. Найбільш імовірною ціллю для кібератак є операційні мережі, які здійснюють моніторинг та управління великими промисловими об'єктами. Метою хакерів може бути порушення роботи відповідних служб задля психологічного впливу, що в кінцевому підсумку послабить підтримку Канадою України.
Ми оцінюємо, що існує ймовірність руйнівного інциденту в нафтогазовому секторі Канади, який можуть влаштувати пов'язані з Росією суб'єкти.
А це вже відео іншого влаштованого Кремлем теракту. Німецький підводний дрон зробив ексклюзивні знімки пошкодженого російського газопроводу «Північний поток два». На думку журналістів, останній був підірваний невеликим вибуховим пристроєм і постраждав набагато менше, на відміну від першого трубопроводу. Нагадаю, у вересні двадцять другого на обох нитках газопроводу «Північний поток» у Балтійському морі почався витік газу. Пізніше експерти встановили, що причиною виявилися вибухи, у яких Кремль традиційно звинуватив Україну. Натомість західні експерти схиляються до думки, що газопроводи були підірвані за особистою вказівкою Путіна. Хай там як, але розслідування у справі йде до завершення. І його результат влада Швеції має оприлюднити найближчим часом.
Я дійсно думаю, що ми, можливо, вступаємо в заключну фазу в цій справі. Я сподіваюся, що принаймні цієї осені ми зможемо ухвалити рішення щодо так званого обвинувального висновку.
На цьому в мене все. Богдане.
Дякую, Льоша. На цю мить все. Дивіться «Україна сьогодні», підписуйтесь на наш канал, лайкайте, з нами цікаво і корисно. Побачимось!